Народ, всім привіт, їду на пасіку. Сьогодні дванадцяте квітня. Е, сьогодні хочу другий раз роздати мурашину кислоту в іспарителі. Перший раз роздавав числа дванадцять днів, по-моєму, назад. От відео, ссылочка на відео. Е, в коментарях ви писали, що мурашина кислота при випаровуванні, скажімо так, робить неудобства для матки, і матка погано відкладає яєчка, скорочує яйцекладку. Е, я по інтернету шукав, дивився, то навіть в мене виходить шістдесят п'ять відсотків розчин мурашиної кислоти. А в інтернеті там навіть є пакетики продаються, що там іде е, вісімдесят п'ять відсотків. Тобто, ну, кислота, там більше кислоти є, і також ставлять два рази по через десять днів по тридцять мілілітрів ось тої кислоти. А я ставлю по тридцять мілілітрів, але шістдесят п'ять відсотків. Також огляну сім'ї на їхній розвиток, і ті сім'ї, котрі вже гарно розвиваються і не вміщаються на тому гнізді, яке я їм залишив, котрі вже набудували, е, підняли холстик воском, котрі вже відбудували язички знизу, ті сім'ї буду розширяти, підкладати їм сушнину або маломедові рамки. Хочу глянути сім'ї, зараз дванадцять градусів тепла, оглянути, котрі сім'ї саме активніше літають. Я вже деякі оприділив, і потім з них їх оглянути хочу. Е, номер шістдесят третій – це претенденти на, на племінних, на племінну сім'ю. Має активні. Мало бджіл, мало бджіл. Теж менше. Тут взагалі тихенько. сорок другий, сорок сьомий літають. Тут пилка не дуже несуть. Там, де пилок хорошо носять. Відводочок. Так. Номер тридцять третій. Активний. Номер тридцять перший. Активний. Далі. Номер двадцять сьомий. От практично самий активний двадцять сьомий номер. І пилок таскають, і велика кількість бджоли на льотку іменно. Тут по середньому, по середньому. Так само тут. Е, лежаки сімдесят п'ятий взагалі погано літає. Там літають трошечки. Так само сімдесят третій погано літає. Цей літає непогано. шістдесят перший тишина. шістдесят восьмий погано. Тут трошки більша активність. Тут трошки більша. сорок восьмий погано. тридцять восьмий теж. Середня активність, мала активність, сорок шостий. Тут треба прикрити льоточок, що так відкрити сильно. Отак. Ну, сорок четвертий, сорок сьомий. сорок четвертий, до речі, постійно. З самої весни він дуже активний. Розширяю, бо є язики і багато бджоли. Сім'я номер сорок два. Багато бджоли. Сім'я тридцять дев'ять також розширив повний корпус, сильна сім'я. Сім'я номер п'ятдесят два, також сильна сім'я, розширяє, розширяє до десяти рамок. Номер тридцять три також десять рамок розширив, сім'я сильна. Сім'я тридцять один розширив до десяти рамок, також сильна сім'я. Номер двадцять сім також десять рамок. Сім'я не дуже потужна, але займає ж десять рамок. Номер двадцять шість, сім'я на до десяти рамок, потужна і злючка. Номер двадцять три, теж хороша сімейка на десять рамок. сімдесят шостий лежак, також десять рамок. Бджола Вучковська, є печатний трутень вже на, на рамці, трутневій. Небагато, але є. Хороша сім'я. Сім'я номер п'ятдесят, у неї було вже десять рамок, я доклав ще дві сушнини. Е, получається у неї дванадцять рамок, поки що саме більше, номер п'ятдесят. І бджоли не агресивні. Ця сім'я також гарно облітувалася, була ранньою весною. Хороша матка. Сім'я номер сорок дев'ять, десять рамок, також гарна сім'я велика. Так, вулик номер сорок вісім, десять рамок. Сім'я займає. Так, номер тридцять вісім, десять рамок. Номер сорок п'ять, десять рамок. Номер сорок чотири, одинадцять рамок. Номер сорок сім, одинадцять рамок.